Протягом жовтня та листопада Росія наносить нам ракетні удари, і здебільшого ці удари приходяться на нашу інфраструктуру. І з усієї інфраструктури найбільше страдають електромережі. Але мало хто знає, куди саме влучають ці ракети, куди саме потрапляють ці ракети. Нам загальними словами кажуть, зруйнована електромережа, зруйновані електросистеми. Але що це за електросистеми? Що це за мережі? Вся наша країна – це приблизно 11-12 мільйонів домогосподарств. Хто ж їх обслуговує? Яка така нікому невідома електросистема існує? Виявляється, що є у нас компанія ДТЕК. Ця компанія всім добре відома. Скільки ж вона обслуговує домогосподарств? От ми читаємо, що вона обслуговує і відновлює багато тут родин за тиждень, відновила, відновила. А скільки всього належить? Ось вона сама, ця компанія ДТЕК на своєму офіційному сайті сповіщає, що компанія обслуговує 5,4 мільйони домогосподарств. Це приблизно половина всіх домогосподарств України, де зараз відсутня електрика, вона вмикається за графіками, за певними годинами і таке інше. Так от, а кому ж вона належить, ця компанія ДТЕК? Вона входить, компанія ДТЕК входить до холдингової компанії System Capital Management. А що ж це за компанія така System Capital Management? Це величезний холдинг, інвестиційна група, яка належить ключовій особі Ахметов Рінат Леонідович. Єдиний акціонер цієї компанії. Єдиним власником та інвестором SCM є український олігарх Рінат Ахметов. Це відкриті джерела, ми це все знаємо, все це бачимо. Тобто, коли нам сповіщають, що тут відключення світла всього на світі, це зруйнована приватна власність Ріната Ахметова.
який має відновлювати все це з власної кишені. Хтось скаже, так це ж наше світло, це наші побутові умови, наш комфорт, як же ж, ми ж теж маємо, сама країна має відновлювати. Справді? А коли ви їдете у маршрутці і вона раптом зламається, пасажири скидаються на ремонт маршрутки? Чи може десь у супермаркеті, коли зламається каса і не працює, то це покупці відновлюють цю касу, сплачують за ремонт? Ми в своїх тарифах, які ми сплачуємо за спожиту електроенергію, роками сплачували за ремонт і відновлення будь-чого. Вся ця власність, все це майно, воно також застраховано від будь-яких подібних речей. Руйнування, якісь там пошкодження і таке інше. Що ж саме належить компанії ДТЕК? Якщо ми відкриємо Вікіпедію ДТЕК і пошукаємо, а що ж саме належить цій компанії, ми тут переліку не знайдемо. Але якщо ми відкриємо, що належить System Capital Management, яка також належить Рінату Ахметову, то тут є перелік, що саме належить. ДТЕК. Тут іде видобуток вугілля, збагачення вугілля, генерація електроенергії. Виявляється, що Луганська, Зуївська, Кураховська ТЕС належить ДТЕК. Потім Придніпровська, Криворізька, Запорізька ТЕС належить ДТЕК. Київенерго належить ДТЕК. Західенерго, тобто Бурштинська, Добротвірська, Ладижинська ТЕС належить ДТЕК. Дистрибуція електроенергії. Також це ДТЕК. Донецькобленерго, Київенерго, більше ніж 71% акцій, Дніпрообленерго, Крименерго. Це все ДТЕК. Тобто ми зараз, вся країна не має світла через те, що компанія ДТЕК не відновлює у короткі терміни все це. Мало того, вона на відновлення, ця компанія ДТЕК, вона на відновлення вимагає гроші у держави. І нам навіть Андрій Єрмак сповіщає, що США виділять 53 мільйони доларів на закупівлю обладнання для відновлення енергосистеми України. Пакет включатиме трансформатори, автовимикачі, пристрої захисту від стрибків напруги, роз'єднувачі, транспортні засоби та інше критично важливе обладнання. Він нам це сповістив. Але відновлюватись все буде, що належить Рінату Леонідовичу Ахметову. Тобто США надає допомогу, яка піде на відновлення приватної власності Ахметова. Він нічого ніде не каже, скільки він грошей витрачає на відновлення своєї власності. А державні діячі, наша держава, наша Укренерго сповіщає, скільки грошей піде на відновлення. Тобто це подарунок Рінату Леонідовичу Ахметову. Якщо вже держава відновлює приватну власність чиюсь, яка знищена, то держава має і забрати собі цю власність, бо вона витратила гроші на нові трансформатори, на нові лінії електропередачі, на нові генератори електростанцій. Якщо вона це все сплатила, то це і належить державі, а не олігарху Рінату Ахметову. Тож, знайте, що коли вам сповіщають, що у вас нема світла, бо щось зруйновано, а у держави Україна нема коштів і можливості відновити це, то мова йде якраз про те, що зруйнована приватна власність олігарха Ахметова, і не відновлюється це все через те, що цей приватний власник хоче за державний кошт відновити свою приватну власність. І шантажує державу Україну тим, що не дасть світла, не дасть електроенергії у нашій оселі, у наше домогосподарство, допоки держава не дасть грошей. От вам справді куди влучають ракети Росії, які летять на Україну. І в подальшому будь-яка новина про те, що у вас відключення світла, відключення води, відключення опалення, у вас все це буде відсутнє, ви повинні розуміти, що це все через те, що приватний власник Оцей самий Рінат Ахметов не хоче швидко відновлювати електропостачання, не хоче робити запаси будь-яких запчастин, будь-якого обладнання, щоб дуже швидко відновлювати все це. Він просто хоче оновлювати, відновлювати, ремонтувати свою власність, яка йому дає надприбутки. На цьому все. Тримайтесь, переможемо. До побачення.